Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму понад чотириста мільйонів доларів.
Такая информация будет востребована, соответствующим образом обеспечена вся необходимая система контура безопасности, включая необходимость выплат соответствующих, для того, чтобы мы могли полагаться на такого рода добровольных помощников.
У новий пакет входять додаткові боєприпаси для систем Пе Пе О «Петріот» та «Насамс», зенітні ракетні комплекси «Стінгер», додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські снаряди та протитанкові ракети «ТОУ», а також «Джавеліни» та інші системи. Крім того, до пакету увійшли Бе Пе Ел А «Хорнет», авіаційні ракети «Гідра», тактичні навігаційні системи, боєприпаси для розчищення перешкод, а також близько тридцяти мільйонів патронів до стрілецької зброї. Йдеться в повідомленні Пентагону.
Море лишається найбільш ефективним способом транспортування українського зерна. Однак Вашингтон працює із союзниками і партнерами у Європі, аби знайти альтернативні шляхи. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу у Білому домі у середу. Послухаймо.
The, the most efficient way is by ship. And it's the best way to get the maximum amount of grain out on a timely basis.
Найефективніший спосіб транспортувати зерно – на кораблі. Це найкращий спосіб експортувати максимальну кількість зерна у вчасні терміни.
Um, you could use rail, you could use truck routes.
Можна використовувати залізницю або вантажівки, можна розглянути, ймовірно, інші порти Євросоюзу.
Um, you could also look at uh, perhaps uh, other E U ports, but you gotta, you gotta get it out of Ukraine to be able to use other E U ports.
Але ви повинні вивезти зерно з України, щоб мати можливість використовувати інші порти Є С.
So there's just there's there's no more efficient way than by maritime transport.
Тож немає більш ефективного способу, ніж морський транспорт. Це науковий факт, фізичний факт.
That's just a scientific.
Але ми будемо продовжувати працювати із нашими партнерами в Європі, щоб побачити, чи є інші наземні способи це зробити.
Um, but we are gonna continue to work with our partners other ways to, to do it.
Обстріли Одеси, блокада Росією Чорного моря і зрив зернової ініціативи стали головними темами спеціального засідання Ради безпеки ООН у середу. Зустріч провели на запит України. Чи бачить в ООН альтернативні шляхи експорту українського зерна? Як пропонують змусити Росію припинити блокаду Чорного моря? Про це розпитаємо у Ірини Соломко, яка стежила за засіданням і приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірино, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Іро, після виходу із зернової угоди Росія посилила і блокаду Чорного моря, і обстріли південних українських міст. Як в ООН пропонують примусити Росію припинити її деструктивні дії? І що почули ми на засіданні Радбезу сьогодні?
Так, Юлю, за останні десять днів, з тих пір, як Росія оголосила про своє призупинення членства в Чорноморській зерновій ініціативі, Рада безпеки вже втретє збирається, щоб обговорити і продовольчу безпеку у світі, і, відповідно, безпекову ситуацію в Україні. За вихідні ситуація дуже сильно загострилася, адже Росія розпочала свій ракетний терор Одеси та портової інфраструктури, і про це багато сьогодні говорили під час засідання. Дуже багато а, засуджували ці дії і, звичайно, закликали припинити і обстріли, і війну, адже тепер, окрім України та українців, наслідки цих дій Росії відчуває найбільш незахищені країни та, відповідно, їхнє населення.
А, наприклад, постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, виступаючи, сказала, що лише один обстріл Росії, який знищив понад шістдесят тисяч тонн українського зерна, от ним можна було прогодувати впродовж року більше двохсот сімдесяти тисяч людей. Окрім того, вона також зазначила, що знищені, наприклад, зернова інфраструктура порту Ріні, практично знищений порт Чорноморськ, через який йшло сімдесят відсотків українського експорту саме до, для країн, що розвиваються. Тому ситуація надзвичайно складна, ринки на це реагують, є дуже багато занепокоєння, тому країни, представники країн, членів Ради безпеки закликали покласти цьому край і вчергове нагадували, що і портова інфраструктура, і, в принципі, зернова інфраструктура, так само як і цивільна, не може бути об'єктом, військовими об'єктами. Це грубе порушення міжнародних норм, норм міжнародного гуманітарного права. Юлю?
Ірина, чи бачить в ООН альтернативу Чорноморській зерновій ініціативі?
Так, минулого тижня так було така заява від міністра закордонних справ, як тільки Росія повідомила, що вона виходить з, з ініціативи про те, що закликала Україна, Туреччину та ООН продовжувати дію цієї угоди без Росії. Дуже багато було на це сподівань, адже, наприклад, за словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, він вважає, що є на це спроможність і потрібна лише політична воля, але, на жаль, от впродовж цього тижня більше про це не говорили. І навіть сьогодні під час засідання все ж таки лунала, тобто заклики для того, щоб змусити та вмовити Росію все-таки повернутися до зернової ініціативи. І очевидно, що все ж таки хоче ООН, щоб всі ці, щоб все це відбувалося саме в рамках цієї організації. І тому говорили лише про цей вихід, або другий вихід – це просто та припинення війни і, відповідно, розблокування українського експорту.
Colleagues, Russia is hell-bent on preventing Ukrainian grain from reaching global markets, which is why it unilaterally suspended its participation.
Колеги, Росія наполегливо намагається не пускати українське зерно на світові ринки, тому в односторонньому порядку призупинила участь у Чорноморській зерновій ініціативі.
Only one country, one country is weaponizing food.
Тільки одна країна використовує їжу як зброю. Лише одна країна цинічно використовує своє зерно як важіль впливу, щоб отримати підтримку інших країн.
Only one country is cynically using its grain as leverage in order to secure support from other countries.
І лише одна країна відповідальна за призупинення Чорноморської зернової ініціативи.
And only one country is responsible for the suspension of the Black Sea Grain Initiative.
Ми всі маємо спонукати Росію припинити напади на глобальну продовольчу безпеку, розширити і повністю реалізувати Чорноморську зернову ініціативу.
We must all urge Russia to cease its attacks on global food security and extend, expand, and fully implement the Black Sea Grain Initiative.
І ми повинні продовжувати притягувати Росію до відповідальності за її неспровоковану незаконну війну проти України.
And we must continue to hold Russia.
Ірина, російська делегація тим часом хотіла обговорювати із трибуни ООН геть іншу тему – просування своїх наративів. Що це було сьогодні і чи їм це вдалося?
Так, Юлю, Росія ще заздалегідь до того, навіть як обстріляла Одесу та практично знищила та Свято-Преображенський собор в Одесі, запросила зустріч щодо утисків канонічного православ'я в Україні. Це вже не перше засідання, яке, відповідно, вони ініціюють. І зрозуміло, що було очевидно, що вона знову буде намагатися використовувати Раду безпеки для, для поширення своєї пропаганди та наративів. І це було також видно через те, кого вона намагалася запросити в каче-, в якості бриферів. Це, зокрема, одіозний письменник Ян Токсюр, якого в Україні засудили за державну зраду, а потім от під обмін передали Росії. А також колишнього архієпископа У П Ц М П Гедеона. Так от Велика Британія, вона, по суті, яка зараз головою в Раді безпеки, вона сказала, що оскільки після цього засідання мало бути якраз це друге засідання, присвячене ситуації в Одесі та в цілому продовольчій безпеці, може бути тільки два брифери, і Росія мала зробити вибір, хто ж мав виступати. Вона відмовилася це робити і звинуватила, відповідно, членів Ради безпеки, і, зокрема, Великобританію, в утисках православних священиків. А тому, звичайно, після цього було само, саме засідання. Росія звинуватила Україну в тому, що згадала і про митрополита Павла, і про те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Проте, а от дивлячись на те, як реагували на це посли з інших держав, було видно, що насправді світ дуже добре обізнаний щодо того, що відбувається в Україні, які, тобто є причини цих кримінальних справ проти, наприклад, того самого митрополита Павла, а також, наприклад, тут виступаючі говорили про те, що вони насправді, що Росія чинить релігіозне гноблення на окупованих територіях.
Угу.
Юлю?
Дякую, Ірино. Дякую за те, що стежиш за тим, що відбувається в Організації Об'єднаних Націй. На зв'язку зі штаб-квартирою у Нью-Йорку була Ірина Соломко. Певно, ніхто інший не стежить так пильно за розвитком ситуації навколо експорту українського зерна, як аграрії, які працюють в Україні. Мої колеги Анна Костюченко та Павел Суходольський зустрілися із німецьким фермером, який майже двадцять п'ять років працює в Україні, і розпитали у нього про те, чи зможуть аграрії обійтися сухопутним коридором та як бачать перспективи експорту зерна. Їхня історія далі.
Дітріх Трайс, директор розташованого у Київській області німецького агропідприємства. З початку російського вторгнення підтримує Збройні сили України. Наприкінці червня його фірма влаштувала благодійний ярмарок і на виручені кошти купили дрон для фронту. А згодом вдячні бійці прислали Дітріху підписаний прапор.
A flag uh, with uh, their signatures on. Money went into the project for uh, buying drones.
На зібрані гроші ми купили дрон. Я зробив внесок, і компанія зробила.
And uh, we con I personally contract, uh, contributed, and I don't know where they are, but uh, of course they are uh, close to the
Не знаю точно, де бійці, але десь поряд із лінією зіткнення.
Дітріх виріс на фермі в Баварії. У дев'яносто дев'ятому році вперше приїхав до України та вирішив тут залишитись. У дві тисячі сімнадцятому році почав співпрацю з німецьким агроінвестором у Київській області, який на той момент мав у своїй власності близько чотирьох з половиною тисяч гектарів. Минулого року, попри війну, компанія навіть розширилась, каже Дітріх.
Yeah, we added in spring two thousand hectares.
Ми докупили ще дві тисячі гектарів.
Uh, we are preparing or make some maintenance for the, for the machines, and hopefully after lunch we can continue harvesting.
Зараз ми зробимо машинам профілактику та після обіду продовжимо збір врожаю. Це новий комбайн, купили цього року.
This combine uh, we got new this year.
Вихід Росії з зернової угоди непокоїть фермера, адже сухопутні перевезення значно менш вигідні, ніж морем. Вартість транспортування однієї тонни зерна суходолом приблизно на двадцять доларів вища, каже чоловік.
So we have an overall harvest of uh, maybe thirty, thirty-five thousand tons.
Ми плануємо зібрати тридцять п'ять сорок тисяч тонн. двадцять доларів за тонну, здається, не так багато, але якщо помножити на сорок тисяч тонн, то це великі гроші.
It's not very much, but uh, multiply it by thirty-five thousand tons is quite a lot of money.
За підрахунками Дітріха, його фірма може втратити близько мільйона доларів тільки на сухопутних перевезеннях. Німецький фермер також побоюється, що росіяни можуть знищити зерно вже в портах.
If it be a longer time, if it will be port facility destroyed, then I think we, we mean all, not our farmers, all farmers big problem.
Якщо це займе багато часу, якщо портові ангари будуть знищені, тоді не тільки наше господарство, а й усі українські аграрії постраждають. Я сподіваюся на Туреччину та західні країни, але найбільше на Туреччину, бо вона має найбільші можливості впливу.
Other Western countries, first of all, maybe Turkey has a good, um, uh, maybe the highest.